Вони прекрасно все розуміють, у них просто свій світ, вони в своєму вакуумі. І ми їх вчимо підлаштовуватися під нас. У нас, наприклад, ще суспільство не навчилося розуміти їх. Якось так. Це те, щоб скласти нормальний план заняття, це треба от 4 заняття, щоб повністю дослідити дитинку, щоб її вивчити, щоб зрозуміти, що саме потрібно їй, на що потрібно акцентувати увагу і з чим треба працювати. У нас є сенсорна інтеграція, вчимося сприймати себе, своє тіло, вчимося рахувати, писати, тримати ручку, в залежності від запиту і від того, що потребує дитина. Вивчаємо кольори, тваринок, як хто говорить, шукаємо мотивацію для дитини, щоб вона почала говорити. Стимулюємо це, розвиваємо дрібну моторику, міжпівкульні зв'язки. Тут не можна сказати одним словом, чим ми займаємось. Тут дуже-дуже багато всього, що ґрунтується і виходить те, з чого ми будемо займатися, це ґрунтується саме від дитинки виходить. Що потрібно для дитинки.